На вулиці дощ, а ми допомагаємо людям.
Розбираю медикаменти і супутні матеріали, і це дуже важко, тому що все перемішано, і кожну лікарню потрібно віддати саме те, що вони замовляли. Мучаємось, але все вийде, ми зробимо.
Хороші справи. Ой, для лікарів.
Клуб «Вінниця ініціатива» щиро дякую фонду Action Media, які постійно допомагають. От чергово ми отримали гуманітарну допомогу, медичні прилади, медичні засоби та ліки. Ми вже розсортирували, і 10 лікарень Вінниці і Вінницької області на наступному тижні отримають цю допомогу. Щиро дякуємо вам від усієї Вінниччини.